Доброго ранку, сонце привітне, доброго ранку, небо блакитне, доброго ранку у небі пташки, доброго ранку тобі і мені. Дітки, скажіть, яка зараз пора року? Так, весна. А що відбувається з настанням весни? З настанням весни прилітають пташки та співають свої чарівні пісні. Сонечко більше гріє, квітнуть дерева, розквітають весняні квіти, які мають дуже багато кольорів. Також оживає тваринний світ нашого краю. Це і пташки, і звірята, а є ще маленькі істоти. Ось про них ми сьогодні і поговоримо. А про кого ви дізнаєтесь, відгадавши загадку. Цілий день вона літає, із квіток нектар збирає, буде в місті і в селі мед солодкий на столі. Так, молодці малята, це бджілка. Ця бджілка хоче розповісти про своє життя. Хочете дізнатися про неї більше? Тоді слухайте. Бджола – це дивовижна комаха, яка годує не тільки свою родину, а й дає ласощі людині. Напевно, ти куштував мед. Сподобався? Мені дуже. Живуть бджоли великими родинами. Цю родину називають бджолиним роєм. Живуть у вуликах, які будують для них люди, або у дуплах дерев, чи в землі. В бджолиній родині завжди порядок. Кожна бджола має свої обов'язки. Одні будують стільняхи, другі годують діточок, їх народжує бджола королева. А є ті, хто збирає пилок та нектар. За ними вони можуть літати дуже далеко. І знаєте, як би далеко не залетіла бджола, вона завжди повертається додому і знайде свій вулик. Бо кожна бджолина сім'я має свій унікальний запах. У бджілок є мова, але замість слів вони використовують танок. Своїм таночком бджола може дуже точно передати, де знаходяться квіточки, куди треба летіти за медом. Бджола дуже корисна комашка, та коли вона чує небезпеку, вона може вкусити.
Тому, коли побачите бджолу, будьте обережні. І якщо вона вкусила, то швидко треба розказати дорослим. Вони витягнуть жало та нададуть допомогу. Ось такі вони, бджілки-трудівниці. А зараз я пропоную вам намалювати таку бджілку.
Роботи нам потрібно аркуш білого паперу, щіточка, пензлики, водичка та фарби червоного, жовтого, білого та чорного кольорів.
Беремо пензлик, макаємо у жовту фарбу. Посередині нашого аркушу малюємо жовте коло та зафарбовуємо його. Зафарбувавши наше коло, ми беремо щіточку та розтираємо зсередини фарбу. У нас повинні вийти ось такі шерстинки. Ось так. Беремо фарбу червоного кольору та наносимо на нашу щіточку. І розтираємо край нашого кола ось так, щоб наше коло було схоже на бджолу. Але нашій бджілці потрібно зробити чорні смужечки. Беремо фарбу чорного кольору та наносимо на щіточку. І наносимо на наше коло. Ось так. Одну смужечку, другу. Але нашій бджілці чогось не вистачає. Чого саме? Як ви гадаєте? Так, голови. Тому ми круговими рухами, начебто натираємо, створюємо круглу голову бджілці і трішки розтираємо чорний колір, щоб створити ефект пухнастості. Далі беремо тонесенький пензлик, макаємо у чорну фарбу та провожу тоненьку лінію та притискаю пензлик, як крапельку. Одну та зробимо ще один, тому що у нашої бджілки два вусики. Ось так. Таким же способом ми намалюємо нашій бджілці лапки. Дітки, а скільки лапок має бджола? Вона має 3 пари лапок, а 3 пари – це 6 лап. Малюємо знову тоненьку лінію та кінчик пензлика притискаємо. Робимо ніби крапельку.
Візьмемо фарбу білого кольору та кінчиком пензлика намалюємо нашій бджілці оченята та посмішку. А ще у бджілці є крила. Домалюємо лінію. Ось так. Робимо крильця нашої бджілки. Ось такі лінії. Наша бджілка полюбляє збирати пилок, тому давайте з вами домалюємо. Візьмемо пензлик, макнемо у фарбу жовтого кольору, а іншим постукаємо по ньому. І в нас вийдуть ось такі краплинки. Бджілки літають там, де багато квітів, тому ми нашій бджілці намалюємо галявину з квітами. Фарбою зеленого кольору намалюємо листочки та стебло нашим квіточкам. Кінчиком пензлика ми намалюємо червоною фарбою ось такі маленькі пелюстки нашим квіточкам. Сподіваюсь, ви дізнались сьогодні дуже багато цікавого про таку чарівну комашку, як бджілка. Я буду з нетерпінням чекати на ваші роботи. Я дякую за увагу та до нових зустрічей, мої любі дітки!